З неділі вісімнадцятого грудня ми бачимо, що система електронного квитка в місті Чернігові працює і почали списуватися транзакції по бан-, з, з розрахунку банківськими картками. Розіб'ємо на два етапи, що було в неділю і що відбулося вчора. Всі ми знаємо, що з дванадцятого грудня в місті не лише в Чернігові, а по всьому в Україні мобільний оператор «Київстар» не працював. У нас валідатори оновлюються за допомогою інтернету від «Київстар». Для бізнес-абонентів «Київстар» відновив інтернет-зв'язок в другій половині в неділю. І відповідно в період з дванадцятого грудня до першої половини неділі накопичувалася інформація, і коли відновили інтернет-зв'язок, почалися вивантаження на наші сервери і, відповідно, списання з банківських карток. Це відбулося в неділю. Вчора було виявлено, ми щомісяця проводимо інвентаризацію за попередні періоди і виявляємо, які були неавторизовані транзакції. Вчора, дев'ятнадцятого грудня, було виявлено, що в період з шістнадцятого листопада по шістнадцяте, по двадцяте листопада двадцять третього року не всі термінали оновлювалися, і, відповідно, не всі дані були передані на наші сервери. Відповідно, було поставлено також на доавторизацію в період шістнадцяте-двадцяте листопада, і вчора ввечері якраз і відбувалося списання за цей період. Оплата банком в транспорті відрізняється від оплати банком в магазинах. Ми не можемо чекати з'єднання інтернет-зв'язку, як, наприклад, було з «Київстар». Хочу ще до, до, до прикладу при-, привести місто Львів. Запустили електронний квиток одинадцятого грудня, дванадцятого грудня не працює «Київстар» і в, в Львові не можна було розраховуватись банківськими картками. Це неподобство. Цього допустити містяни в Чернігові ми не можемо. І тому ми, е, працюємо в офлайн режимі, накопичуємо інформацію, є інтернет, вивантажуємо. Е, зараз це працює стабільно. Списання ві-, відбувається в той момент, коли водії або помічники водіїв роблять вивантаження на кінцевих. Як тільки вони зробили, дані передалися нам на сервер і відбувається списання. Якщо водії або м, праців-, помічники водіїв не вивантажують вчасно, або якісь є збої з інтернет-зв'язком, і якраз відбувається затримка зі списанням. Електронний квиток в місті Чернігів працює з червня дві тисячі вісімнадцятого року. Оплата банком, е, реалізована з січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто вже майже п'ять років. І хочу офіційно наголосити, що за ці п'ять років жодної копійки зайвих Чернігівська транспортна компанія не списала. Згідно правил користування громадським транспортом в місті Чернігові, які були затверджені в В березні дві тисячі дев'ятнадцятого року пасажир, не очікуючи наступної зупинки, зобов'язаний придбати разовий електронний, разовий паперовий квиток або зафіксувати, зареєструвати в системі АСОП, не очікуючи наступної зупинки. Отже, ми заходимо в громадський транспорт, прикладаємо транспортну картку або банківську ка-, картку до стаціонарного валідатора, очікуємо обов'язково звукового сиг-, сигналу про те, що воно дійсно зафіксувалося, і на екрані валідатора можемо побачити зелену стрілочку, а також напис мінус дванадцять або мінус чотири гривні, скільки списано. Квиток друкується друкарським, е, способом на посттерміналах, на ті, які у водіїв або помічників водія. На стаціонарних валідаторах, е, квитки не друкуються, але відбувається факт фіксації саме прикладання банківської картки або транспортної картки до терміналу, і вся ця інформація оброблюється в автоматизовану систему обліку оплати проїзду. Коли контролер, е, заходить, він прикладає свою службову картку до е, в-, е, посттермінала, е, водія, переноситься вся інформація з валідаторів цю-, на цьому б-, борті, саме факт фіксації. І він перевіряє факт фіксації. Його, якщо прикласти банківську картку або транспортну картку до його терміналу, і буде відображатися, чи зафіксований дана картка на цьому бо-, борту, чи ні.